Рівне без води. Понеділок для більшості мешканців обласного центру розпочався з тимчасових незручностей, пов'язаних із відсутністю водопостачання. У різних районах міста люди із відрами, бутлями та пляшками прямували до спецавтомобілів із цистернами, де можна було набрати питної води. На одній із точок неподалік гуртожитка на вулиці Генерала Безручка здебільшого мешканці навколишніх будинків. У когось води немає від сьогоднішнього ранку, а в декого ще з вихідних.
Ми живемо на вулиці Генерала Безручка, а води немає вже близько 3 днів. На це місце ми приходимо тільки сьогодні вперше, а минулого разу вчора машина приїжджала ближче до нас, до нашої вулиці біля стадіону. Ось там.
Незручності те, що не можна помити посуд, не можна помити руки, навіть змити унітаз не можна. Для технічних, то коли потрібно буде, тоді буду набирати, а пити у нас є бутильована.
Підвіз чистої питної води організували у Рівнеоблводоканалі. На фейсбук-сторінці щогодини оновлювали інформацію про актуальний перелік адрес, де можна набрати води. Першочергово її підвозили у медичні та соціальні установи, а вже потім по найбільш проблемних районах, до прикладу, на Північний. Додамо, що на балансі підприємства нині є 10 таких авто, і цього, кажуть, недостатньо, щоб швидко забезпечити усе місто.
Побачила з вікна. Побачила з вікна, да й пішла набрала. Казали, що до 5-ї години тільки не буде, а тоді вже ніби появиться, то чекаємо.
Як розповіли у Рівнеоблводоканалі, проблема виникла після ремонту ділянки водогону Горбаків-Рівне. Аварійну ситуацію вдалося оперативно усунути, однак напередодні виявили падіння тиску в системі. Сьогодні працівники комунального підприємства проводять промивку і дезінфекцію водогону. Планується, що ввечері у помешканнях рівнян вода буде.
Пошкодження ми вчора вночі усунули, але з метою недопущення попадання брудної води в крани споживачів ми змушені цей водогін промити, продезінфікувати і, відповідно, лише тоді подати воду. Плануємо після 6 години подати воду в мережу міста і стабілізувати питання тискових режимів.
У водоканалі додали, що водогін Горбаків-Рівне в окремих місцях був повністю замортизований та потребував невідкладного ремонту, а найбільш аварійні ділянки – повного оновлення. Всього комунальникам вдалося замінити близько 600 метрів старих труб. А сьогоднішня проблема з водопостачанням стала несподіванкою і для працівників підприємства, однак її пообіцяли у стислі терміни усунути. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.